Вітаю всіх, хто дивиться канал Київ. В ефірі, як завжди, у цей час програма «У центрі уваги». І протягом півгодини говоритимемо про важливе. Несподіванка для киян, які користувалися пільговим проїздом у столичному метрополітені. Від сьогодні вступило в дію рішення Київради, що ним передбачено: столичні пільговики можуть безкоштовно користуватися метрополітеном не за посвідченнями, а виключно за картками киянина. Це стосується близько вісімдесяти тисяч пасажирів метро. Ті ж представники пільгових категорій, які не мають столичної реєстрації, зможуть, як і раніше, проходити за пред'явленням свого посвідчення. Що робити тим, хто не встиг оформити картку киянина? Чи передбачений якийсь перехідний період? Чому столичних мешканців про це не попередили? І чи не буде порушенням громадянських прав відмова працівників метрополітену пропускати пільговиків за посвідченнями? Актуальні запитання і відповіді на них від гостей нашої студії. Отже, вітайте у центрі уваги сьогодні Наталка Макогон, начальник прес-служби метрополітену, та Максим Мартинюк, начальник комерційної служби комунального підприємства «Київський метрополітен». Шановні гості, рада вас бачити в нашій студії. Дякую за те, що знайшли час для розмови. Ну а для тих, хто хоче поставити власні запитання нашим гостям, я нагадаю номер телефону прямого ефіру двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Отже, усіх запрошую до нашої розмови приєднуватися. Ну що ж, почнемо з останньої новини. Власне, розтлумачте, що саме змінилося у пропускній системі в метрополітені з сьогоднішнього дня. Пане Мартинюк.
Добрый вечер. Э, С сегодняшнего дня вступил э, в силу решение м, Киевской администрации относительно того, чтобы те
Київради чи все ж таки Київської міської адміністрації?
Киевской Рады, Киевской міської Рады.
Угу.
Э, Значит, э, относительно изменений в программу «Турбота назустріч киянам» на две тысячи одиннадцатый — две тысячи пятнадцатый год. Это решение относится к тем категориям киевлян, которые у нас э, получали право, право льготного проезда в метро. Вот я, если можно, перечислю, чтобы людям было понятно, да, о ком мы сейчас разговариваем.
Звісно, звісно, звісно. Так, так.
Значит, первое – это пенсионеры. Второе – это инвалиды. Третье – это особы, которые не имеют права на пенсию. Четвертое – это один из родителей многодетной семьи. И пятое – это неработающие особы, которые, э, соответственно, до э, решения Киевсовета отнесены к населению города Киева и не имеют, и не имеют права, э, соответственно, до э, законодательства э, на льготный проезд в метрополитене. То есть те люди, которые, согласно законодательству, имеют право на льготный проезд, предъявляя свое удостоверение, их это решение не касается. Касается только тех людей, которым было э, разрешено ходить в метро бесплатно по предъявлению удостоверения своего.
Угу.
Вот. На сегодняшний день, как вы правильно сказали, это порядка восьмидесяти тысяч человек. Основной э, посыл тот, что мы разрешаем также ходить этим киевлянам льготно, про- проходить в метро, но только по карточке киевлянина, э, которую человек, в принципе, уже должен был получить э, в соответствующих м, инстанциях. Вот. Но на сегодняшний день, я так понимаю, что э, немногие пользуются этой карточкой. Э,
От що показав сьогоднішній день, власне? Що він продемонстрував? А, взагалі ніхто не знав про те, що від сьогодні а, така новація а, запровадиться. Правильно я розумію? Чому про це ніхто не попередив? Чому це трапилося для киян так несподівано?
Да, э, значит, э, только сегодня было это решение опубликовано в газете «Крещатик».
Угу.
До опубликования э, в газете, естественно, никто официально не мог эту информацию распространять о том, что вот такие вот изменения вступают в силу.
І ситуація, і ситуація на сьогоднішній день. От е, дзвіночок у нас від глядача, давайте послухаємо спочатку. Доброго дня, ми слухаємо вас.
Э, Добрый день.
Вітаємо.
Э, Подскажите, пожалуйста, вот я все время, э, хотя у меня есть в принципе эта карточка киевлянина, но я обычно ходил по удостоверению ветеран труда. Она остается в силе, вот этот проход, или надо все-таки карточку киевлянина, как пенсионеру?
Дякуємо, дякуємо вам.
По карточке киянина, конечно.
Тобто від сьогодні е, посвідчення ветерана праці е, без картки киянина не працює. Працює лише картка киянина. Правильно я розумію?
Ну, те, у-
Або посвідчення разом з карткою киянина. Чи, чи як треба носити? Весь пакет документів, чи достатньо лише картки киянина тепер?
Смотрите, на сегодняшний день какая у нас была проблема? Была проблема задвоенности. То есть человек имел удостоверение и имел карточку киевлянина. Как это происходило? Он мог сам ходить по удостоверению, а свою карточку передавать третьим лицам. И третьи лица ходили по этой карточке бесплатно, нарушая родичи, друзья, да.
Родичі, друзі, тощо, тощо. Угу.
Кстати, мы м, проводим регулярные проверки относительно выявления таких э, случаев. Вот. На сегодняшний день мы блокируем такие карточки. Поэтому обращение ко всем нашим пассажирам: не передавайте эти карточки третьим лицам, а пользуйтесь самостоятельно.
Отже, ще раз повертаємося до того, що трапилося сьогодні. Що показав сьогоднішній день? А, чи були е, конфліктні ситуації? От як непопереджені пасажири взагалі, які а, пішли до метро з посвідченнями за звичкою, тому що або там віддали комусь картки, або залишили їх вдома, або взагалі не отримували їх. А, як ви з ними, власне, ну, розбиралися, з'ясовували стосунки?
Мы проводим разъяснительную работу.
Э, Показываем решение, объясняем, э, просим э, предъявлять ка- карточку киевлянина.
Угу.
Вот. На сегодняшний день вот эти вот э, перечисленные мною, э, скажем так, группы населения не пропускаются через наш контрольно-пропускной пункт по удостоверениям.
Тобто сьогодні контролери їх не пускали по посвідченням, відправляли в касу, і що люди йшли, платили, там, купляли жетон або щось.
Не пускают, да. Люди шли, платили, да, да. С завтрашнего дня, пожалуйста, берите карточку киевлянина и проходите по ней бесплатно.
Хто був ініціатором, власне, цього рішення Київради? Це Київрада, це Київська міська адміністрація, чи метрополітен так само був ініціатором такого рішення? От повертаючись до того, що громадян не попередили про це.
Дивіться, це рішення, воно вже давно дуже назрівало, тому що в Києві, і це не секрет ні для кого, кожен киянин уже про це знає, а зараз ведеться, почато, почалася робота і ведеться робота по підготовці до впровадження єдиного електронного квитка.
Угу.
Для того, щоб його впровадити, пасажир повинен користуватися карткою безконтактною. На сьогоднішній день немає різниці, чи просто безконтактною карткою, проїзним ви користуєтесь, наприклад, чи ви користуєтесь карткою киянина. Але потрібно перейти на картку в принципі. Це пункт номер один. Пункт номер два – це пільгові категорії. У нас постійно відбуваються якісь нарікання на якийсь не, неправильний облік кількості пільговиків. Картка киянина як інструмент, який вже введений два роки, вона вже видається, в Києві їх видано близько п'ятсот тисяч. Тобто фактично майже всі пільгові категорії на сьогоднішній день Києва забезпечені карткою киянина, хто хотів її отримати.
Хто хотів, це дуже важливо, хто хотів.
Так, хто хотів, хто, хто ну, чув, для чого вона буде використовуватися, бачив перспективи, там є ж не тільки транспортний додаток, а й е, додаток знижки в аптеках, е, там людям нараховуються пільги на цю картку, її можна використовувати як банківську, вона багатофункціональна, тобто от п'ятсот тисяч людей її вже отримало. І, відповідно, за допомогою картки киянина ми, як метрополітен, отримуємо можливість чітко вести облік наших київських пільговиків. Відповідно, решта пільговиків у нас загальнонаціональні.
Зрозуміло, київський метрополітен був одним з ініціаторів або ініціатором такого рішення Київради?
Це рішення робилося на, на рівні міста. Тому,
На рівні міста. Тобто київський метрополітен не брав участь. Я знову ж намагаюся знайти а, того винного, хто, власне, винуватий в тому, що людей не попередили про це. Тобто, якщо київський, київський метрополітен був в курсі, що таке рішення є, якщо він його лобіював, ініціював тощо, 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 якщо він його супроводжував, власне, він мав би проводити якусь роз'яснювальну е, роботу серед населення, що, е, мовляв, кияни, шановні, отримуєте картки киянина, тому що там за місяць, за два або там за два тижні ми почнемо там впровадимо такий вхід до метрополітену.
дивіться, така робота дійсно проводилася.
Ми вже навіть з початку цього року, чи навіть ще з минулого року, говоримо про те, що кияни повинні користуватись карткою киянина і повинні користуватись нею в метрополітені. Ми постійно під час наших перевірок говоримо людям: користуйтеся карткою киянина, не беріть посвідченці, посвідчення рвуться, губляться, їх важче відновити, ніж картку киянина. І на сайті нашому ми теж розміщали інформацію, що в перспективі буде перехід виключно на картку киянина. Це, ну, це нормально, це світовий досвід.
А що така перспектива настане, настане саме сьомого жовтня, ви не знали.
Е, Рішення Київради було прийнято четвертого вересня. Ми про нього теж інформували на нашому сайті і в наших соцмережах. Але коли рішення буде оприлюднено і ну, вступить в дію, ми так само дізналися, як і, як і ви, скажімо так.
Зрозуміло, дзвіночок у нас є від глядача. Доброго дня, ми слухаємо вас.
Алло, здравствуйте. Вы меня слышите?
Вітаємо. Так, так, ми чуємо вас, говоріть.
Э, Я хотела бы задать вопрос. Вот мужчина у вас сидит, специалист э, в, в студии. Вот он говорит, что карту киянина можно э, передавать и передают люди. Как же они могут передавать, если на картке киянина фотография э, владельца? Ее никак не, не- нельзя никому передать. Там фотография есть.
Дякуємо, дякуємо вам за запитання. Отже, як відбувається така передача?
Э, Передача происходит, да, но э, когда вы подходите к нашим автоматам контрольным, вы просто ее прикладываете. И, фото, и
І вмикається зелене світло, умовно.
Так, саме так.
фотография, фотография не э, сверяется с тем, кто проходит. Вот именно на наших проверках мы это и сверяем, когда их периодически проводим. Но фактически фотография не имеет роли, автомат, он может, не может идентифицировать того, кто приложил эту карточку, и фотография, которая на ней размещена.
Тобто це дуже просто, якщо е, цього факту просто не помічає контролер.
Все правильно.
І не виявляє такого пасажира, не е, запрошує його до себе і не каже, будь ласка, пред'явіть вашу картку, я там проведу звірку вашої особи з фотографією. Якщо таке відбувається, то пасажир відправляється там за жетоном. Якщо ні, тоді е, зрозуміло, що він проходить. Е, Чи передбачений взагалі документом, чи був він передбачений якийсь перехідний період все ж таки, е, якийсь час для того, щоб люди, е, хто не отримав картку киянина, могли її отримати? Перехідного періоду немає, все вступило в дію сьогоднішнього дня, і тепер прохід без картки киянина заборонений, так?
Да, с сегодняшнего дня вступило в действие это решение. С сегодняшнего дня мы руководствуем дан- данным решением уже э, выполняем обозначенные пункты.
Зрозуміло. Ще дзвіночок у нас від глядача. Доброго дня, ми слухаємо вас.
Алло.
Вітаємо, говоріть, будь ласка, говоріть.
Алло. Я э, из Киево-Святошинского района.
А мы живем в Софиевской Борщаговке и редко когда пользуемся метрополитеном. У меня удостоверение участника войны. Могу ли я пользоваться, так как у меня картки киянина нет?
Дякуємо, дякуємо вам за запитання. А, людина не киянка, з Києво-Святошинського району. Що скажете?
Э, Если я правильно понял, ветеран войны, да?
Ветеран війни, так.
Ветеран войны. М, Да, вам дано право по законодательству проходить э, по вашему э, удостоверению ветерана войны.
А взагалі, навіщо от такий, м, ну дивіться, розподіл на киян і е, не киян? А, м, тобто від цього зручніше, власне, лише київському метрополітену виходить?
Ні, не тільки київському метрополітену. Дивіться, використання будь-якої картки, воно економить значніше час пасажиру. Тому що на сьогоднішній день ви заходите в час пік, наприклад, на станцію метро Лісова і стоїте п'ять-сім хвилин в черзі для того, щоб придбати або картку, або жетон. Якщо у вас є картка, ви її поповнили в автоматі, на скільки поїздок чи на скільки часу вам потрібно, і прохід на станцію у вас займає п'ятнадцять секунд, це максимум. Ви дістали картку, приклали, зайшли на станцію, поїхали куди вам треба. Ви знімаєте свої ранкові стреси. Для пасажирів пільгових категорій, і ми це розуміємо, це, ну, особливо архіважливо. Тому що це люди, ну, вони не дарма люди пільгових категорій, і на сьогоднішній день вони ще й змушені стояти в черзі з посвідченнями, щоб їх перевірили, підтвердили. Е, може, хтось їде в лікарню, може, хтось багатодітний їде з дітьми. Це спрощує процедуру проходу на станцію. Це з одного боку для пасажира. Навіщо метрополітену розподіл на киян, картка киянина і не киян?
Щоб обліковувати пільговиків.
Правильно, тому що метрополітен отримує дотації з державного бюджету за загальноукраїнських пільговиків, з київського бюджету за столичних пільговиків. Для того, щоб потім не було нарікань на якийсь там не, ну, якийсь не такий облік, там, якісь не такі дані, завищені чи занижені. У нас на сьогоднішній день з'являється абсолютно чіткий, точний облік. Ми в будь-яку структуру, якій потрібно, ми можемо за п'ять хвилин подати дані, скільки у нас пільговиків, хто саме скористався, коли проїхав, і, відповідно, на яку суму компенсації ми можемо розраховувати.
Дзвіночок у нас від глядача. Доброго дня, ми слухаємо вас. Вітаємо, шановний глядач. Ви в ефірі, говоріть.
Алло, це я в ефірі?
Так, так, ви в ефірі, говоріть.
Ага. У мене, у мене таке запитання. Я ветеран праці, маю посвідчення ветерана праці на безкоштовний проїзд. Він видавався тільки ветеранам праці на безкоштовний проїзд. Посвідчення безтермінове і дійсне по всій території України. На якій підставі я не маю права по ньому пройти?
Дякую, дякую вам за запитання, за те, що телефонували, зателефонували до нас, але відповідь на нього почуєте після невеликої перерви. Залишайтеся на каналі Київ, ми повернемося швидко після реклами. Готуйте ваші запитання.
Дякую, що залишаєтеся на каналі Київ. Для тих, хто тільки-но до нас доєднався, сьогодні у центрі нашої уваги столичний метрополітен, перспектива підвищення ціни проїзду і повного переходу на, авто... на автоматизовану оплату. І новина номер один від сьогодні для мешканців столиці – обов'язкове пред'явлення картки киянина для пільгових категорій. Чому киян позбавили права користуватися посвідченнями? Чи є законною така вимога? Що робити тим, хто не встиг отримати картку киянина? Телефонуйте нам у прямий ефір двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. На ваші запитання відповідатимуть Наталка Макогон, начальник прес-служби метрополітену, та Максим Мартинюк, начальник комерційної служби за комунального підприємства «Київський метрополітен». Пане Мартинюк, було запитання від глядачки стосовно посвідчення ветерана праці. Що скажете?
Да, я хочу, чтобы все понимали, что те категории населения, которым э, дано право бесплатного проезда и которые не проживают в городе Киеве, это касается ветеранов труда, это касается участников э, Отечественной войны, это касается милиционеров. Вам также дано, вам э, право прохода остается по удостоверению.
Не лише тим, хто не проживає в Києві, а й тим, хто проживає в Києві, правильно? Тобто е, ті пільговики, які отримали пільги від, ну, умовно кажучи, уряду України
Да.
Угу.
або від Верховної Ради України, правильно?
Да.
Е, вони е, так само матимуть право безкоштовного проходу за посвідченнями.
Так.
А лише ті, хто фінансується, я так розумію, з київського бюджету, так? П'ять категорій, які ви перелічили, вони, наприклад, давайте на прикладах.
Да. Давайте.
Пенсіонер, звичайний пенсіонер, не ветеран праці, якщо він пенсіонер, що він має право зробити, якщо він прописаний у Києві? Він має право проходу безкоштовного у київський метрополітен, правильно?
М, За програмою «Турбота» так, але зараз він...
За програмою «Турбота».
А, я на український перейшов.
Нічого, як вам зручно.
Да. Э, Он сейчас должен получить карточку киевлянина для того, чтобы э, проходить метрополитен. Да, ему дала э, льготу не общегосударственный э, закон, да, ему дал льготу э, в две тысячи одиннадцатом году вот эта вот программа «Кияни назустріч», э, «Турбота назустріч киянам», да.
Турбота. Угу, угу.
Вот, и поэтому он на сегодняшний день должен получить карточку, чтобы проходить.
А якщо це ветеран праці,
Если это ветеран труда, то он может ходить по удостоверению.
незважаючи на те, чи київська у нього прописка, чи не київська у нього реєстрація, правильно?
Да, да.
Зрозуміло, дзвіночок вже від глядача. Доброго дня, ми слухаємо вас.
Алло.
Вітаємо, вітаємо, говоріть.
Скажите, пожалуйста, участники боевых действий?
Учасник бойових дій, ветеран Великої Вітчизняної війни, що, що з ними?
Вы имеете право ходить по удостоверению участника боевых действий.
Не обов'язково отримувати картку киянина.
Вам не обязательно э, получать карточку киевлянина, да.
Тобто ті категорії, які захищені а, законами України, вони мають право за посвідченнями так само проходити. Ті, які підпадають під дію програми «Турбота» і е, пільги отримали саме від столичної влади, вони в обов'язковому порядку мають отримати картку киянина.
От давайте перейдемо до все ж таки перевірок, до доцільності, так, цієї картки для метрополітену. Ви періодично влаштовуєте перевірки, наскільки обґрунтовано людина користується цією карткою або своїм посвідченням. І що вони показують? У вас є якісь цифри реальні? Ну, наприклад, там, за останній місяць ви вилучили або там виявили там сто тисяч пасажирів, які там користувалися карткою киянина не за призначенням, тобто не своєю карткою киянина.
Да, значит, э, с начала года, с начала года мы проводили такие работы по э, карточке киевлянина и по э, студенческим билетам, которые передаются также сторонним особам. Э, с начала года у- около полутора тысяч мы выявили таких нарушений. Вот, э, соответственно, карточки эти были заблокированы. И на сегодняшний день э, э, ну, по этим карточкам уже проход невозможен. Вот. Но мы также и в
Тобто ви маєте, працівники столичного метрополітену мають право вилучити картку киянина у, у, у людини, правильно я
Нет,
Ні-ні, вона не
розумію?
нет, мы только, мы только блокируем э, саму карточку.
вилучається.
Ничего мы не, у человека не забираем, ни в коем случае.
Угу. Ви блокуєте саме функцію проходу в метрополітен?
Саме функцію транспортного додатку, так.
Да.
От, припустимо, людина там, ну, скрутні обставини, можливо, життєві, там, змусили її там передати свою картку своєму, можливо, не такому вже багатому заможному родичу. Вона передала, там, зробила в житті таку помилку. Ви заблокували їй цю опцію проходу безкоштовного в метрополітен. Що їй робити тоді, тепер вже, так, з такою карткою, якщо вона не може її передати там комусь зі своїх, а їй потрібно її носити з собою?
Через три месяца после блокирования этой карточки вновь обращаться а, в департамент э, социальной политики для того, чтобы обновить эту карточку.
Угу. Тобто картка розблоковується через три місяці.
Карточка раз...
Це, це, це така штрафна санкція, так?
Да, значит, смотрите, она разблокируется, но если в последующем человек опять передает, то эта карточка блокируется уже на шесть месяцев за повторное такое нарушение.
Угу. Угу. Зрозуміло. А, ну і врешті-решт, якщо люди переходять, ну от, припустимо, там всі вже від сьогодні знають, що треба ходити з карткою киянина, чи обов'язково брати з собою так само ще й додаткове посвідчення паперове? Чи не обов'язково?
Для тех лиц, которые вот,
От, наприклад, картка киянина а, не спрацювала. Таке може бути?
ну, если она технически повреждена, механически, то такое, такое в принципе возможно, да.
Угу.
Но если она исправна, он спокойно пройдет по карточке киевлянина, данный гражданин.
Посвідчення треба з собою носити?
Як показує практика, люди пільгових категорій, вони їдуть в метрополітен, тому що їдуть кудись щось робити.
Угу.
Тобто в них не ціль просто прийти і поїздити у нас в метрополітені.
Зазвичай їм потрібні посвідчення для якихось інших їхніх справ. Або в поліклініку, або в якесь управління соцзахисту, або ще кудись там. Вони його пості... Вони під своїми посвідченнями користуються постійно. Тому краще їх просто возити з собою в сумці, та, там, в кишені якісь внутрішні, але користуватись для проходу карткою киянина.
Ну, власне, тобто для метрополітену посвідчення стає не обов'язковим.
Для метрополітену не обов'язково, але за фактом
Зрозуміло. Ще дзвіночок від глядача. Доброго дня, ми слухаємо вас. Вітаємо, вітаємо, шановний глядач.
Добрий день.
Так, так, ви в ефірі, говоріть.
Е, Шановні, ви займаєтесь дискримінацією пенсіонерів. Їх поділили на білих і чорних. Тому що Київ – це столиця. І на її благо працювали всі села і райони весь час.
Дякуємо, дякуємо, дякуємо вам за те, що зателефонували, дякуємо за а, вашу репліку. Ну, власне, я не знаю, чи по окладу таке запитання, чи до вас це. А, мабуть, це не ви таким займаєтеся.
на сьогоднішній день ніякого розподілу немає. Насправді всі люди, які мають пільги, ми не забираємо ніяких пільг. Всі, хто мають пільги, ними можуть скористатися. Тільки в столичних пільговиків є картка киянина, де закладені ці пільги, в загальноукраїнських пільговиків є посвідчення, де ці пільги. Самі пільги як були, так і залишились, нічого з ними не відбувається.
Власне, наскільки законною є така вимога від київської влади? От начебто вона надала там п'яти категоріям пільгове право пільгового проїзду, так? Начебто картка киянина, ну, заздалегідь не була обумовлена як обов'язковий елемент. Тобто це така собі там, ну, знову ж там, додаткова зручність для чогось, лише зручність, але не, не, не посвідчення, не документ, який надає право на пільгу. Ви не боїтеся, ну, якоїсь там бурхливої реакції, по-перше, ну, а по-друге, можливо, позовів до суду або звернень до правоохоронних органів на те, що, можливо, працівники метрополітену перевищують свої повноваження і просто порушують законодавство таким чином, ну, позбавляючи людей громадянських прав,
Дивіться, щодо цих конкретно п'яти категорій пільговиків, які зараз будуть користуватися тільки карткою киянина в метрополітені, ніяких порушень законодавства немає. Ось наше законодавство, це рішення Київради, яке вступило в силу. І метрополітен повинен його виконувати, тому що ми структурний підрозділ міста, ми комунальне підприємство міста, на яке теж розповсюджується законодавство. Якщо ми не виконуємо закон, тоді всі штрафні санкції будуть примінені до нас. Тоді нас запитають всі органи, які повинні перевірки, так, і податкова, і прокуратура, так.
які надають вам субсидії, компенсації тощо.
Відповідно, ось наш закон. Якщо кияни з ним не згідні, є Київрада, яка проголосувала. Це обранці столиці, яких вибрали кияни, які е, внесли і проголосували таке рішення. Ми на сьогоднішній день підприємство, яке його всього-навсього виконує. Ми поставлені в такі самі умови, як і все місто, яке от Київрада Грубо кажучи,
Ну, тобто, будь-яку, в будь-якому разі з обуренням це не до метрополітену, а це вже тоді е, до Київради. І, мабуть, це вона винна, що не проводила такої роз'яснювальної роботи.
можна звер... Київрада через два дні.
І що не влаштувала якийсь там перехідний період, власне.
Через два дні Київрада буде засідати. Всі люди, в яких виникають запитання, я думаю, напряму можуть звертатися до своїх депутатів, яких вони обирали, і запитувати, чому було прийнято таке рішення і чому воно так раптово введено в дію. Ми, як підприємство, вимушені і згідно закону повинні його виконувати.
А яку компенсацію від столичного бюджету ви отримуєте саме а, от на, на, на ті п'ять категорій вісімдесят тисяч пасажирів пільговиків? Ну, сума компенсації річна, можливо.
Э,
Що я маю на увазі? Якщо ви підете завтра, скажімо, там, після сьогоднішнього там, конфліктного першого дня, підете завтра на зустріч тим, хто ще не встиг отримати картку киянина, і почнете їх пропускати. От яких грошей ви позбавитеся за це?
Тут справа насправді не в грошах, яких ми позбавимося, а справа в тому, що до наших працівників будуть застосовані е, ну, відповідні адміністративні е, санкції за те, що вони не виконують законодавство. І тому, якщо ми не виконуємо,
А якщо ви будете не звітувати, якщо ви не будете звітувати за пільговиків, вас позбавлять компенсації від міського бюджету?
Не, мы, звіту, мы звітуємо у будь-як, в, в любом случае, если человек проходит по посвідченню или по карточке киевлянина.
В принципі.
Мы и так, и так.
Ні, від сьогодні без картки неможливо. Ну, принаймні для п'яти категорій, для вісімдесяти тисяч пасажирів.
Да, все правильно, все правильно. Он проходит по карточке, мы передаем отчеты о проходе льготного пассажира. Раньше он проходил по удостоверению, мы тоже это подсчитывали обязательно, эти данные передавали.
Сума компенсації від міста саме за ті вісімдесят тисяч пасажирів. Яка? Знаєте, не знаєте, пам'ятаєте, не пам'ятаєте?
не пам'ятаємо.
Мабуть, не пам'ятаєте.
Не.
Добре, дзвіночок від глядача. Доброго дня, слухаємо вас.
Доброго дня.
Вітаємо.
Я розумію Кличка, наприклад, що потрібно міняти щось у метро. Тому що навіть на перший погляд, я людина, яка все життя прокерувала і мала відношення до грошей, видно, що там нічого не контролюється. Там не зведено до комп'ютерної системи, все це вручну, касових апаратів нема, тобто це клондайк. Но справа в тому, знову ж, що вимагаючи картку киянина, ви порушуєте право і повинні за це відповідати. Ви сказали, що це рішення Київради і так далі. Але, шановна, є закони, які ви не повинні виконувати, якщо вони протирічать Конституції. А воно протирічить Конституції і декілька разів.
В чому? В чому саме ви бачите протиріччя?
Наприклад, для того, щоб карточку отримати киянина,
Е, потрібно дуже багато дати інформації. Це є порушення всіх конституційних прав любого громадянина. Це по-перше.
Зрозуміло, зрозуміло ваше запитання. Дякуємо. Дякуємо за те, що зателефонували. Отже, глядачі вважають, що все ж таки е, примус до того, щоб людина йшла і отримувала картку киянина, це порушення її прав.
Ну, на сегодняшний день уже около девяноста пяти процентов обозву- озвученных здесь э, пяти категорий эту карточку киевлянина имеют на руках. Никаких там в- в департаменте соцзахиста от вас не требуют личных данных абсолютно. Вот, и спокойно процесс выдачи карточки у нас идет и на сегодняшний день. Поэтому э, с нашей стороны никаких законов не нарушается, и мы действуем абсолютно в рамках решений.
Велика проблема лише в тому, що просто люди передають свої картки а, своїм родичам.
Люди передают, да.
І йде таке подвійне просто користування метрополітеном. Я дякую вам за те, що завітали сьогодні до нас. Дякую вам за розмову. Наталка Макогон, начальник прес-служби Київського метрополітену, Максим Мартинюк, начальник комерційної служби комунального підприємства «Київський метрополітен». Київ ТВ крапка ком крапка ю а – це адреса сайту телекомпанії «Київ», де ви можете подивитися усі програми і знайти відповіді на свої запитання. І будьте з нами завжди у центрі уваги. Долатимемо проблеми разом. О вісімнадцятій, як завжди, по вівторках зустріч з головою району. Сьогодні на черзі район Святошинський і його дуже молодий, але, сподіваюся, перспективний очільник. Тож не прощаюся, готуйте запитання, зустрінемося за годину.